Ми восени таки похожі, хоч капельку на образ Божий. Звичайно, що не всі, а так, хоч деякі. Крутий байрак, неначе циган, чорний, голий, в діброві вбитий або спить. А по долині, по роздолі, із степу перекоти поле, рудим ягняточком біжить до річечки собі напитись. А річечка його взяла та в Дніпр широкий понесла, а Дніпр у море, на край світу. Билину море покотило та й кинуло на чужині. І жаль тобі її стало, малої билини. Підеш собі, зажурившись, гаєм по долині. Гай шепоче, гнуться лози, в яру, при дорозі. Думи душу осідають і капають сльози. І хочеться сповідатись, серце розповити. І хочеться, Боже милий, як хочеться жити і любити твою правду, і весь світ обняти. Благо тобі, друже, брате, як є в тебе хата. Благо, коли в хаті є з ким розмовляти, хоч дитина немовляща, і воно вгадає твої думи веселі. Сам Бог розмовляє непорочними устами. А тобі, мій одинокий, мій єдиний друже, горе тобі на чужині та на самотині. Хто з тобою заговорить? Привітає, гляне, кругом тебе постелилась трупом бездиханним помарніла пустиня, кинута Богом.